З першого липня для закарпатських споживачів природного газу зміниться постачальник блакитного палива. Згідно з рішенням Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг, від двадцять восьмого травня дві тисячі п'ятнадцятого року для ПАТ «Закарпатгаз» анульовано дію ліцензії щодо надання послуг з газопостачання всім категоріям споживачів.
З першого липня анульовано ліцензію на постачання природного газу споживачам як фізичним, так і юридичним особам. І постановою ен ка ер е ка пе призначено нового постачальника газу природного для всіх споживачів Закарпатської області – підприємство «Закарпатгаз ЗБУТ».
Відтак для споживачів, що проживають в Закарпатській області, гарантованим постачальником газу з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, згідно з рішенням тієї ж Національної комісії, призначено підприємство ТОВ «Закарпатгаз ЗБУТ».
У зв'язку зі зміною постачальника всім споживачам, які й надалі хочуть отримувати газ, потрібно укласти новий договір з товариством «Закарпатгаз ЗБУТ» для продовження постачання газу.
З примірником нового договору споживачі мають змогу ознайомитись на сайті «Закарпатгазу». При укладенні договору абонент повинен мати документ, що посвідчує особу, ідентифікаційний код, технічний паспорт на будівлю, довідку про зареєстрованих осіб у квартирі чи приватному будинку. Що ж до часових рамок укладання нового договору, то його можна оформити після першого липня. Самі ж закарпатські споживачі про зміну постачальника газу ще і не чули.
Ні, не знаю, чесно кажучи.
Ні, ми не, не знали, що переоформляти. Ми вже нічому не дивуємося.
Ні, не знаю. Бере Боже, не знаю.
У «Закарпатгазі» кажуть, починаючи з першого липня оплата вартості послуг з газопостачання, в тому числі в частині погашення заборгованості, буде здійснюватися на поточний рахунок нового постачальника природного газу ТОВ «Закарпатгаз ЗБУТ». Аби уникнути розбіжностей в частині розрахунків за спожитий природний газ, представники «Закарпатгазу» просять повідомляти показники газового лічильника в кінці червня. Наразі на споживачів газу чекає нове ходіння по кабінетам, аби переоформити договори після зміни постачальника блакитного палива. Тож, окрім кількаразового збільшення тарифів, наразі нові клопоти для пересічних громадян.